Всім привіт! Сьогодні неділя, 11 грудня 2022 рік. Запрошую вас провести цей день зі мною. Пропоную вашій увазі швидкий обід. Макарони з грибами, з м'ясом, з цибулею і салат із того, що було у холодильнику. Капуста пекінська, яйце варене, сир плавлений, тунець заправила сметаною з гірчицею і огірок свіжий, а то забула сказати. Дуже смачно. Обіцяла показати чізкейк. Основну роботу зробила вчора, сьогодні тільки желе зверху залила. На розрізі, на жаль, не можу показати, бо беру його з собою і їду в гості. На вулиці дощ. Не знаю, як зараз буду його нести, і парасолю, і чізкейк. Нічого іншого не придумала. Добрий вечір. Ми зі світлом. Третій день поспіль у нас взагалі не відключають світло. В нашому районі є вимикання за графіком, але наш будинок і деякі будиночки поруч взагалі не чіпають. Не знаю, в чому причина, але мені це подобається. Сьогодні ввечері їздила до Жені в гості. Чізкейк, який готувала, він був саме для цієї родини. Таким чином я хотіла якось віддячити за подарований мені ноутбук. Ми гарно посиділи, у них ще були гості, які теж приїхали з тортиком. Нікіті передали солодке. Це київський торт.
А це мій чізкейк. Так що синулька не залишився без тортика. Я сьогодні майже нічого не знімала. День минув дуже швидко. Як для неділі, то був він для мене емоційно важким. Зараз вже все нормально. Таке іноді буває. І для такого є дуже часто причина. Хотілося сховатися від всіх людей кудись, <laughs> щоб мене ніхто не чіпав. От. І я дуже рада, що я не залишилася вдома, а вже пообіцяла, що приїду до Жені у гості. Коли вам погано з якоїсь причини, і вам здається, що краще сховатися від всіх, то не треба ховатися, вам це не допоможе. Навпаки, треба йти до людей, може комусь зателефонувати, з кимось поспілкуватися, і обов'язково вам стане легше. Це життя, і воно буває різне. І це все ок. Головне не залишатися в цьому стані, а щось робити, щоб вийти з нього. Буду вам казати до побачення. Якщо все буде добре, зустрінемося завтра.